Мобільний сервісний центр е, – це е, транспортний засіб, який обладнаний спеціальним обладнанням, яке дозволяє надавати послуги е, віддалено, тобто абсолютно ідентичні послуги, що в стаціонарному сервісному центрі, так і в мобільному сервісному центрі. Мобільний сервісний центр виїжджає за запитом громад. Якщо є зап-, є такий запит, але при запиті не менше десяти послуг має мобільний сервісний центр надати. Які послуги можуть наші громадяни отримувати в мобільному сервісному центрі? Це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, це вибракування транспортних засобів, які вже не можуть функціонувати на державних дорогах. Тобто, якщо власник приймає рішення далі не експлуатувати транспортний засіб і зняти його з ре-, з державної реєстрації. Також відвідувачі можуть отримати послуги з обміну посвідчення водія, відновлення після втрати та замовити міжнародне посвідчення водія. Чому зручно для громадян? Тому що вони не витрачають час, не витрачають кошти на виїзд своєї громади. Я хочу звернутися, маючи нагоду, до ветеранських просторів, до громад. Якщо є потреба у населення, ми відкриті, ми готові, ми завжди раді виїхати за запитом і надати послуги ті, які потребує громада, які потребують населення цієї громади.